Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні я вам покажу, як зробити весняну прививку. Найкращі пагони для прививки – це однорічний приріст, тому що вони краще всього приживаються. Беремо центр гілочки. Ці почки завжди найгарніше визрівші і приживаємось у них максимально. Обрізаємо ось так, далі вибираємо гілку, куди ми маємо підживлювати. Підживлювати ось такий пагінець, як у мене в руках, можна на два рази товщий. Тобто не обов'язково брати ось таку товсту гілку. Ну, тут я просто хочу на цій деревині зробити три гілки різного сорта, тому буду її спилювати і робити, скажімо так, в кожну сторону по одному сорту. Єдине, що підбирайте, щоб ранні сорти на ранні, пізні на пізні, середні на середні, щоб по срокам созрівання вони були одинакові. Ну і, звичайно, можна косточкову на косточкову підсадити, то можна грушу на яблуню, яблуню на грушу. Важко приживається, слабо росте, але прививку зробити можна і часто буває, що нормально вони розвиваються. Робимо зріз на дереві. Обов'язково після того, як зрізали, треба добре зачистити наш зріз, щоб там не було грязі. Тобто ви просто ножом, підчи-, ножом підчищаєте, якщо є якісь зазубринки після того, як спилювали, тобто щоб було гладенька рівна поверхня. Найкраще приживаються в місцях, де товста кора. Тобто кора має бути хоча б третю частину сантиметра. Тоді добре буде у вас приживання камбія до камбія. Секрет дуже простий, просто вам треба змістити по корі, щоб камбій доторкнувся до камбія. Можна просто просверлити дірку. Є мільйон різних способів. Головне, щоб живе дотрагувалось до живого. Це як при переломі руки. Ви виставили руку на місто, підставили паличку, вона зрослася. Тут, тут точно так же клітки до клітин дотрагуються, зростається, іде сокодвіження. Обов'язково гілочки заготавлюйте зарані до того, як стрельне брунька. Тобто, якщо ви хочете робити прививку черешні, то на початку березня заготавлюємо гілочки десь до десятих чисел, а в кінці березня краще всього робити прививку, коли вже більш-менш тепла погода, немає сильних морозів. Ви зрізали гілочки, положили їх в холодильник або в погріб, і вони у вас лежать без проблем. Обов'язково обеззаражуйте ніж, щоб ніякі мікроби, бактерії не проникли, щоб приживаємость була максимально велика. Ну і, звичайно, краще всього робити прививку або рано зранку, або ввечері, або в пасмурний день. Взагалі старайтесь, коли більш-менш не жарко, тому що коли в жару робите, швидко пересихають зрізи і добре нічого у вас не вийде. Почка має рости на вихід від дерева. Тобто, куди вона буде дивитися, туди ж у вас і піде гілка. Якщо ви поставите почкою внутрь крони, гілка піде всередину, вам прийдеться потім її перерізати, переобрізати, тобто буде е, не зовсім гарно. З іншої сторони почки робимо зріз. Е, Центр древесини вирізаємо весь, тому що він вже мертвий і він не приживається. Приживаються живі клітки, які йдуть за центром стволика. Потім, з другої сторони, робимо таке ось маленький теж косий зріз, щоб воно таке було гостреньке, як коп'є, щоб легко залізло. І якщо хочете, то можна зрізати дуже легко до живого, до зеленого ось цю обмертвілу шкірку, а можна не зрізати, тому що коли ви будете засовувати під кору, вона і так здереться, і це не зовсім проблематично. Тобто, якщо можете зробити це максимально акуратно, то отак легенькими рухами зрізаємо. Далі підриваємо кору. Дуже старайтеся акуратно, щоб її не надірвати повністю, тому що чим менше буде надривів, тим швидше приживеться. І коли ви надіваєте зверху кульочок, через тиждень, максимум півтора, буде видно, почка лопне, почне розвиватися, ми його надриваємо. Кульочок цей потрібен, щоб держати влагу, щоб гілочка не пересихала. Ще раз кажу, не обов'язково робити на таку товсту гілку. Це я робив, во-первых, мені треба зробити три гілки різного сорту на дереві. Не зовсім гарне дерево, воно мені не подобається, тому я перепрививаю. Отак виставляємо почку. Ось вона дивиться у нас в другу сторону гілки. Залишають в основному дві-три почки. Чому це роблять? Дивляться потім, яка сильніша, ту і оставляють. Слабенькі удаляють. І обов'язково, якщо у вас є можливість, замажте зрізи і оцей великої гілки, і тоненької гілки садовим варом, якщо є така можливість. Тоді можна пакетик не надівати. Якщо немає вару, просто надіваємо пакетик. Спочатку робимо оборот другою стороною ізоленти, тому що як будете потім її знімати, ви можете надірвати кору і вийде так, що місце прививки ви можете пошкодити. І вона вроді би у вас прижилась, це хорошо, а знімаєте ізоленту, надірвали і все піде, самі знаєте куди. Тобто доброго нічого у вас не вийде. Робіть максимально швидко, коли робиться відео, понятно, що хочеться показати людині, об'яснити все, як робити. Вживу це робиться набагато швидше. Чим швидше зробите, тим максимальніший процент приживання у вас буде. На ось таку гілку можна підсаджувати уже два черенка. Приблизно рахується, ви робите коробочку сірників, положили на гілку. От стільки коробочок на гілку поміщається, допустим, два-три. От кожна коробочка сірників – це один пагінець, туди можна приживити. Якщо ви зрізали повністю деревину, у вас центральний ствол, ствол здоровий, то можна і чотири, і шість гілочок підсадити різних сортів або одного сорту, потім вивести різні гілки в різні сторони. Тобто все це Робиться, все добре приживається. Тобто, якщо ви хочете робити прививки весною, обов'язково зараз ідіть, наріжте собі гілочок однорічного приросту, положіть їх до холодильнику і хай лежать у вас до двадцятих чисел березня. І підбирайте такий день, щоб було пасмурно, дощик моросив. Це сама краща погода для того, щоб зробити гарну прививочку. Пакетик надіваємо, якщо у вас немає садового вару. Є садовий вар, просто замазували і не заморочуйтесь, не надівайте ніякий пакетик. В пакетику создається мікроклімат, там тепло, все прогрівається, і тоді брунька добре розвивається, і волога не іспаряється з гілки. Тобто там вологу заживає ранка, і ви бачите, брунька лопне, почне розвиватися, ви його просто спочатку надриваєте, а через два-два з половиною тижні повністю знімаєте, воно все у вас зажило і починає розвиватися гілочка. Обов'язково гілку укорачуйте, не давайте їй максимально швидко вирости, тому що вона у вас в перший год, а то й два, може відламатися. На це максимум уваги. Всім дякую і до побачення.